Триває російський дроновий терор у Херсонській області. Минулої доби окупанти гатили з артилерії та завдавали авіаційних авіаударів по 37 населених пунктах південного регіону та місту Херсон. Про це повідомив очільник області Олександр Прокудін. У результаті ворожих обстрілів 5 багатоповерхівок та 12 приватних будинків пошкоджені. Двоє жителів Херсонщини зазнали травм. Чи є загроза повітряних атак на цей час, розпитаю Олександра Прокудіна, начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Пане Олександре, скажіть, на цей час, що відбувається в області, чи ведуть росіяни вогонь?
Звичайно, ведуть. І нещодавно зранку був і авіаційний удар, двома кабами влучили в один із районів міста Херсон. Зараз розбираємось з пошкодженнями. Вчора також було пошкоджено і критичну інфраструктуру, це і газопровід, і стільникові вежі, і електричні підстанції. Також, окрім двох потерпілих, ще двоє також звернулись, які потрапили під ворожі удари напередодні. Сьогодні поблизу Андріївки, це Калинівська громада, під час робіт постраждав фермер 79-го року народження. Через детонацію вибухівки він дістав вибухову травму, уламкові поранення руки, ноги, очей. Зараз потерпілий у лікарні. Також до лікарні доставили сьогодні жінку. Вона потрапила під ворожий удар дрона в 11:00 в Антонівці. У неї вибухова травма, уламкові поранення ніг та грудної клітини. І крім цього, за меддопомогою звернувся житель Білозерки, чоловік 70 років, який через російський обстріл дістав вибухову травму, контузію та струс головного мозку. Зараз знаходиться в лікарні.
Пане Олександре, ще коротко, яка частка в обстрілах саме дронами з боку росіян і яку протидію здатна реалізовувати обласна влада?
Атаки російських дронів – це одна із найбільших загроз для Херсонщини сьогодні. Щодня по області летять сотні ворожих крил. Наприклад, тільки минулого тижня росіяни майже 2100 разів намагались вдарити по нашій області дронами. Це приблизно 300 дронів в день. Наші Збройні сили 80% збили. Це 1700 дронів. Дякую захисникам і захисницям. Протидія російському дроновому терору – це постійна боротьба технологій, і ми спільно з військовими працюємо над тим, аби вдосконалити систему захисту області. Зокрема, для цього лише за останні За останній час придбали і передали до підрозділів Сил оборони понад 500 різноманітних засобів радіоелектронної боротьби. І цей процес не зупиняється. Наш досвід просто унікальний Херсона по протидії БПЛА, який ми ще будемо описувати в книжках і передавати нашим закордонним партнерам. Але дронова загроза зараз – це найнебезпечніша загроза для херсонців.
І не можу про це не розпитати, тому що попри отаку загрозу, попри щодобові обстріли, ви запровадили новий проект освітній цифровий у Чорнобаївці. А розкажіть, як це виглядає, тому що ви казали вчора в повідомленні, що безпека буде для дітей. Тобто офлайн, я так розумію, вони будуть займатися там.
Да, звичайно, офлайн. Це вже 9-й такий проєкт, 9 таких центрів зараз створені в Херсонській області. Це, знаєте, справді важливо для наших дітей, тому що діти зараз змушені працювати в онлайн форматі і вчитись через постійні російські удари. А в центрах для дітей організовують корисне дозвілля, цікаві курси, є можливість підключитись до онлайн-уроків, зробити домашнє завдання і просто соціалізуватись, поспілкуватись з друзями. Там все облаштовано, і інтернет, і ноутбуки, і це, звичайно, в укритті все робиться, навчальні матеріали, поруч завжди учителі, наставники, які допомагають. Зі слів дітей це дуже корисно, і набагато краще, ніж онлайн навчання.
Пане Олександре, Херсонщина чергове вражає. Дякую вам, що ви знайшли час і приділили його нам. І це був Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації.